З перевіркою очільник міста побував і у ляльковому театрі, єдиному подібному закладі на всій Дніпропетровщині та одному з найкращих в Україні. У минулому році унікальну будівлю колишнього музею ДМК вдалося повернути місту. Архітектурна пам'ятка була у жахливому та занедбаному стані. Але зараз колишній музей ДМК не впізнати. Наразі, аби захистити маленьких відвідувачів лялькового театру від ракетних атак ворога, у будівлі готують велике бомбосховище.
В минулому році, у вересні місяці, на базі колишнього музею ДМК ми відкрили ляльковий театр для наших дітей. Він користується великою популярністю серед маленьких глядачів. Але у театру не було власного бомбосховища, і діти вимушені ходити в бомбосховище в наше професійне училище. В даний час тут розпочались роботи по впровадженню власного бомбосховища, і на протязі 2 місяців ці роботи будуть виконані.
Укриття зводять за всіма вимогами. У ньому будуть санвузол та окремий вихід на вулицю. Головне ж, воно зможе вмістити усіх маленьких відвідувачів лялькового театру.